Наступна номінація «Благодійник загальноукраїнський, у тому числі міжнародний благодійний фонд».
Для нагородження запрошується Міжнародний благодійний фонд «Карітас Україна». Фонди родини Карітасу працюють в п'ятнадцяти областях України. Понад двісті тисяч осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій на сході України та анексії Криму, отримали допомогу. Сотні мільйонів гривень витрачено у дві тисячі п'ятнадцятому році на подолання гуманітарної кризи. До програми проєктів фонду залучено понад тисячу чоловік. Запрошуємо на сцену Андрія Васьковича, президента фонду «Карітас Україна».
Пана Андрія.
Представтесь тоді ви.
Марина Чекета, керівник відділу комунікацій.
Дуже приємно.
Наступний лауреат – Міжнародний благодійний фонд «Таблеточки». Фонд захищає інтереси дітей з онкологічними захворюваннями в Україні. Фонд відправляє онкохворих дітей на лікування за кордон, забезпечує їх ліками. Фонд надає дітям паліативну та психологічну допомогу, допомагає батькам, а також розвиває волонтерський та донорський рух в Україні. Запрошуємо на сцену співзасновницю фонду Ірину Литовченко.
Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності» – це перша в Україні незалежна загальнонаціональна інфраструктура онлайн-благодійності. У дві тисячі п'ятнадцятому році близько ста п'ятдесяти тисяч людей підтримали шістсот двадцять проєктів, зареєстрованих на Українській біржі благодійності. Запрошуємо команду Української біржі благодійності на чолі з директором Іриною Гуцал.
Отже, для нагородження лауреатів у номінації «Благодійник загальноукраїнський, у тому числі міжнародний благодійний фонд (організація) запрошуємо Марину Порошенко, дружину президента України.
Отже, третє місце – Українська біржа благодійності.
Друге місце – Міжнародний благодійний фонд «Карітас Україна».
І переможець номінації «Благодійник» загальноукраїнський, в тому числі Міжнародний благодійний фонд, Міжнародний благодійний фонд «Таблеточки».
Перш за все, я хочу всіх благодійників подякувати за їх самовідданість, за їх роботу для нашого суспільства, за незламну віру в українських людей. Особиста подяка благодійному фонду «Таблеточки». Ви стали прикладом фінансової прозорості і відкритості. Майже за п'ять років вашої роботи ви зібрали біля двадцяти п'яти мільйонів гривень, на я-, на які врятували життя шести тисяч онкохворих дітей. І мені особисто сьогодні приємно, е, вручати цю нагороду вам, тому що ми вже з вами гарно знайомі. Ми провели також спільні благодійні акції, і, зокрема, одна з таких акцій – це гроші, які були зібрані під час привітання президента України, були також перераховані на рахунок фонду «Таблеточки» і пішли на рятування онкохворих дітей. Я впевнена, що саме ваша команда заслуговує на таку нагороду. Дякую вам.
Дякую. Дякую, пані Марино, дякую, шановні представники фондів, організатори цього нагородження. Дійсно, за останній рік як наш фонд, так і, в принципі, благодійний сектор України вийшов на якісно новий рівень, рівень системної роботи, коли ми можемо не просто вирішувати, не закривати якісь такі гарячі точки, а реально системно підходити до вирішення проблем, які є в цій країні. І, користуючись нагодою, я хотіла би звернутися до пані Марини. Тиждень тому президент України на одному із заходів сказав, що цю країну розбудило громадянське суспільство. І цю країну зараз розбудовує громадянське суспільство. І ми, як представники цього суспільства, хотіли би попросити і вас, і пана президента, і представників депутатського корпусу України звернути увагу на законопроект про благодійні ес ем ес-повідомлення, який реально допоможе всьому сектору благодійності зробити ще більший ривок, зробити ще більше добрих справ і врятувати ще більше життів, як дітей, так і дорослих. Ми повинні нарешті прийняти цей законопроект, тому що він допоможе і державі, і країні, і благодійним фондам разом робити ще більше добра. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.